Глядачі мого каналу Сад Вінничини. Сьогодні 30 серпня 24 року. Ви на каналі моєму. Сьогодні хотів показати сорт пізнього сроку дозрівання Крест Хейвен. Це інтересний сорт, його вже обірвали, тут лишилося скільки штук. Він це року на 2-3 неділі пізніше починав плодоносити. Того року був в середині вересня. Тобто, не знаю, все так все швидко закінчується. Можна сказати, що цей сорт завершає мою колекцію, хоча там буде ще сигналки Royal Jim і ще один сорт. Там зо два сорта ще сигналів будуть, а таких, що вже тут цей, фактично ще скільки сигналів. Константин ще буде. Зараз я зірву скільки штук. Такі, дивіться. Ваги нема в мене. Десь в пределах 180-200 грам. Такі плоди. Він як, можна сказати, двойник Red Haven, ну тільки пізній. Зараз я розріжу його. Ось такий сорт. Кісточка тут вільна. По соку. Соку є. Навіть і в м'якоті, дивіться, є сок. Сок тече. По смаку. Смачний, дуже солодший, солодкий. Сахару набрав хорошо. Ну, як Red Haven, да, я солодший. Похожий до Red Haven. Я думаю, то ранній, а це пізній. Отакий сорт. Я думаю, у мене ще буде два сорта. Це Early Royal Jim буде і Кевіна. Теж перше сигнальне, ну там по скільки плодів вони будуть завершувати. Цього року так скоро. Є багато посаджено персиків, нектаринів, які ще не дозрівали. На ті роки будемо бачити. Таке коротке відео хотів вам показати. І дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. І все буде Україна.